Тепер можете вітати.
Вітаємо вільних громадян українського народу, вітаємо первинних власників української землі, кінцевих бенефіціарів. Ми починаємо зараз урочисту сесію Запорізької міської ради, органу місцевого самоврядування Запорізької міської ради першого скликання. А ми починаємо з протоколу заповнення.
Де вони?
Ось.
А, ось сюди все.
А немає,
Що саме ви шукаєте?
чи присяга?
Ви вже приносили присягу.
Добре.
Це коли у вас будуть нові приходити, тоді, да.
Давайте.
Можете це підкласти під низ.
Там вже мокро дуже, дуже сильно мокро. Головне, щоб не намочили протоколами.
Угу.
Ось бачите тут.
Зрозумів.
Так. Сьогодні у нас яке число?
20.
20.06.
20.06.2020. Так.
Ви можете вписати цих людей, які присутні?
Я просто посчитав. 13 людей. Дуже гарне число для початку роботи.
Ви сюди вписуєте тих людей, які присутні з Запорізької міської ради.
Голова ради теж депутат, так?
Так, він же ж все одно в складі.
Коли я захищав свою дисертацію в Москві, було 13 представників. Я отримав 7 шарів білих і 6 чорних.
Пан Анатолій, а я можу от себе не вписувати в депутата, а секретарем будь?
Да. Ну, по-перше, ви є і депутатом, і секретарем ви можете бути. А чому? Якщо ви є депутатом Запорізької міської ради, то ви себе вписуєте. Це окремі позиції.
Доберуся до цього дуба, ой, доберуся.
Буде.
Ой, буде.
Він довго чекав.
Так, ну, хіба ж можна таке робити?
Пан Ігор також?
Ну, ви знаєте, я ж не знаю. Ви в міській раді внесені в міську раду?
Не знаю.
Ні, ми ще його не завели по
Я в
Не заводили?
протоколу.
районі, мене не ввели.
Ще не завели, ще.
Пропустили минулого разу.
Тоді заведете трошки пізніше наступним протоколом.
Да, ми заведемо.
Гаразд.
Ну, голови ради ж пам'ятають, ви можете просто запитати, хто.
Тобі сказати, да, які, хто зайшов по протоколу?
А навіщо?
Ні, зараз присутні.
Вони можуть бути не присутні.
Тут потрібні
Можуть бути.
Я і так бачу, хто присутній.
тільки ті, хто присутні. Так.
Добре тоді.
Можна я вас без по батькові запишу, тому що тут місця мало дуже.
19 чоловік зайшло.
Скажи, пожалуйста, мы можем сейчас просто ехать надо? Вот, ну, как бы обсудить главные вещи сейчас.
А ви не пройшли ж протокол, тому ви згодом будете.
А, со временем, да? Просто присутствует.
Картицький апелат Маренков, Олексенко,
Ти голова ради.
А.
Душенко, Щоголєв пройшов по протоколу. Щоголєв, да, Щоголєв, ти кажеш, помниш, Щоголєв пройшов від Хортицької ради в Запорізьку міську.
А, да?
Дмитро Щоголєв.
Урочиста частина тут буде невеличка, тому ви нормально встигнете. Так.
Шевченківський Цвіркун і Валерій Бурка. Олександровський Стратієнко, Грудій, от рядом. Їх двоє. Є?
Степаніна, може, Степаніна запиши.
Нема, вона не проходила за.
А, не проходила.
Вознесеновський, Дубовий, Гаврик, Герасимчук. Заводський, Довгаль, Козлов.
Їх нема.
Дніпровський, Пірх, Пірх, Бурка, Яценко, Домалега.
А, Яценко ще. Точно.
Отож спитай, я тобі скажу все.
Все.
Все, 19 должно бути.
Ні, ми ж говоримо про присутніх.
А,
Присутні депутати першого скликання Запорізької міської ради.
добре.
Дозвольте, так сказати, хто присутній.
Да.
Перезвоню позднее, я на сессии.
Володимир Пірх, Валентин Гаврик, Володимир Старушко, Руслан Домолега, Данило Грудій, Віталій Бурка, Валерій Бурка, Тетяна Цвіркун, Олексій Дубовий, Дмитро Щоголев, Анатолій Яценко.
Перезвоню позднее, я на сессии горсовета.
А Старушко як проходить?
Як голова ради.
Проходить, да? Він може зайти.
Він голова ради.
Добре.
Я що? Ви вирішите. Я вважаю, що можете, але ви вирішуєте самі.
Так всі голови рад же ж міській раді.
Ну, ми можемо спиратись на протокол, який був у неділю, чи можемо не спиратись?
Ну, надо посоветоваться.
Ви порадьтесь між собою. Тут
Давайте так якось зробимо, тому що я зараз бачу від Шевченківського району вже три представника.
Так.
Стратієнка нема, але як ви кажете, пане Володимир, що нам треба сформувати більшістю раду.
Алло.
Тому ми можемо внести
Хто ходить, да, того і
Это кто, Рома, ты?
зараз, а протоколом розглянути пізніше.
прийняв.
Давай я попозже
Так.
Є якісь претензії щодо цієї пропозиції?
тебе перезвоню, я тут сейчас на сессии. Мгм.
Поддержать.
Хто підтримує цю пропозицію, зараз це все.
Та всі підтримують, да.
Що, підтримай?
У вас, Тетяна Паніна?
Да.
А Тетяна не заходила у нас по протоколу в Шевченка.
Тільки що ми заходила.
Нет, она заходила.
Заходила.
А, заходила.
Да.
Все, все, пробачте, все.
Кого я ще не записав?
Володимир Сторожко.
Записав.
А?
Ігор Анатолійович Синіпольський.
Анатолійович.
Угу.
Я десь впишу так.
Мгм.
Та нижче пиши там.
А как ты пишешь, он его ж не вели.
Це ж протокол.
Ярослав. Синепольского протоколу не вели.
Ми це все згодом вирішили.
Тільки що ви проголосували за те, що можна ввести.
Ми тільки що це вирішували.
Присутні.
Справа в тому, що поки ми говоримо про розширення можливості, розширення потенціалу, це нормально. Якщо ми звужуємо якісь можливості людей, то тоді треба розуміти, що немає порушення Конституції.
Ну, в данном случае мы говорим о
Розширення?
Так.
регламенте, то есть мы сейчас говорим о том, что у нас урочиста сесія міської ради Запоріжжя.
Так.
Відповідно, потрібно на цій сесії бути присутні ті, які є депутатами міської ради.
Так.
Ну, це логічно. Якщо людина не є депутатом міської ради, вот и весь вопрос. Если людина не завелась по протоколу на прошлом собрании как депутат міської ради, то как его можно вписывать сюда сейчас как депутата міської ради?
Окей.
Это получается, что мы говорим, ага, мы сейчас понимаем, что мы нарушим, но мы потом задним числом введем. Но это неправильно, это мое личное мнение.
Ми можемо ввести у зв'язку з урахуванням цього наступною заявою.
Еще раз, еще раз. На прошлом заседании, на прошлом міській ради, голова района послали депутатов
Делегацію. Сформували делегацію до міської ради.
да, сформували делегацію на засідання міської ради.
Направить.
У вас є підозра, що пізніше в склад делегації ці люди, яких ми зараз пишемо, не пройдуть.
Вот у меня есть підозра то, что мы чуть-чуть нарушаем регламент в нынешний момент.
Ви його ще не писали, ви його створюєте зараз фактично. І тому, якщо в регламенті це буде передбачено, його порушення тут не буде.
Дивіться, пане Олексій, ми можемо людей, які не війшли в протокол той, ми можемо просто їх не розглядати по центром, так би мовити.
Я ще не знаю, як ви вирішите.
Просто тут є підписи.
Давайте еще раз, по логике, давайте еще раз. Мы на прошлом заседании сформировали делегацию для проведення урочистої сесії міської ради. В этой делегации были зазначены депутаты, которые были введены в состав міської ради. Правильно? Правильно. То есть, відповідно, урочисті збори должны проводитися депутатами міської ради, які були зазначені.
Виключно.
Якщо людина не зазначена, вона може бути присутня, але вносити її в протокол — це є порушення. Це моя особиста думка.
Чого?
Я її с вами делюсь, чтобы вы посмотрели и приняли это решение. Насколько это соответствует или не соответствует. То есть это мы даем на сегодняшний день, мы даем людям почву для того, чтобы считать, что у нас есть нарушение.
Дивіться, існує.
Объяснять каждому, ну, это не совсем правильно. У нас не должно быть моментов, которые могут быть камнем преткновения. Зачем делать прецедент, который может быть обжалован, грубо говоря?
Протокол.
Дивіться, тут є який нюанс, тут є філософський нюанс.
Ми маємо прийняти.
Ми говоримо про загальну доступність влади.
Ну, меня уговаривать не надо. Я в данном случае.
Ні, я ж не вмовляю, я просто кажу, якою філософією дотримуємось. Якщо ми дотримуємось філософії блокування, філософії командного типу, наприклад, от є сформоване, і поки не пройдуться всі процедури, увійти неможливо, і говорити на цьому рівні неможливо. А друга філософія говорить про те, що зараз тут присутня і голова ради, наприклад. Голова ради каже, що да, минулого разу не було включено, да, наприклад, от
Пані Тетяна.
пані Паніна, да, <laughs> збігла, да? Але, в принципі, вона попаде в склад делегації, тому що вона цього бажає, наприклад. І заблокувати це бажання все одно ви не зможете. Ви не зможете сказати, ти не попадеш в склад делегації.
Мы за это не говорим, это будет потом, да, но мы говорим на сегодняшний момент. Но на сегодняшний день задается логичный вопрос.
Який?
Если может присутствовать кто угодно и задним числом, вопрос,
Давайте на это не тратить время, нельзя убирайте.
Ні, не хто завгодно.
зачем мы делали тогда эту
Ну да, это только затягивается.
Чи не проблема?
делегацию? Я высказал, нет, слушайте,
Ну, прошлый раз была одна, сейчас другая.
Нет, я просто
Какие проблемы?
Яка саме...
Что мешает их завести, я не пойму.
сейчас немножечко понимаю, к чему клонит Алексей. Касательно того, что у нас есть сила документов всегда. Мы, давайте не забывать, что мы опираемся на наш главный документ, это Конституция Украины, да? И нарушать его тоже мы не можем. Мы не можем нарушать ни один документ, потому что это будет ошибкой. И вносить людей, которые не были зазначены в прошлом протоколе, просто установчих сборах делегатов, мы не можем. Почему? Потому что должен быть какой-то порядок. Те, кто приехали, пожалуйста, дальше пусть проходят. Те, кто не приехали, это, извините, ну, в дальнейшем вы можете рассматриваться как делегация.
зачем мы делали первый шаг, если мы его нарушаем вторым шагом?
Почему его нарушаем? Не нарушаем.
Мы его нарушаем с
Мы в человеческом общении
Какие проблемы?
юридической точки зрения.
сейчас
Мы его нарушаем.
Вычеркивай, боже мой, мы не против.
Да не надо никого
Чому? А яка
ничего мы не нарушаем.
вычеркивать.
юридична? Зараз, дивіться, це живі делегації.
Что мы на это время тратим, да?
Конечно.
Це живі делегації районів. Якщо склад делегації, він що, не може бути змінений?
Ні, дивіться, давайте тоді так зробимо.
Може.
У нас вже був такий нюанс, коли пан Дмитро Пілат зайшов в протокол Хортицької ради.
Ми їх переймаємо протоколом.
Всі це пам'ятають.
Але він навіть не був присутній на урочистих зборах. Це
О.
А люди теж, от пані Паніна не була присутня, пан Ігор
трошки інший момент. Як це?
Ну, зараз вона присутня.
Анатолійович Синіпольський не був
Я
Є...
присутній.
була везде присутня.
Це зрозуміло.
Це
І прошлий раз вона була.
Пані Паніна не внесена в протокол.
внесено.
Ну, а як?
Моего района
В чому питання?
Да.
внесено. Як?
А в протокол делегування не внесено.
Ну, так вона діючий депутат. Тільки
Внесіть час.
ну, так протоколи делегування ви зможете додатково. Це все одно склад делегації.
Тобто
Зараз присутні і голова ради, і людина, яка каже, я хочу бути тут.
Пане Анатолію, любим числом вона може зайти, да? Уже тепер?
Ну, зараз вона тут присутня.
Сьогоднішнім.
Тобто, фактично, є підтвердження того, що склад делегації змінений.
Ти прямо сейчас.
Тільки що не документом.
Ну так.
Но я не сперечаюсь з цим. Тут я просто даю розуміння того, що з точки зору філософії загальнодоступності влади, вона, пані Паніна і пан Ігор Сінопольський можуть бути внесені в цей протокол.
я так розумію, я зрозумів. Тобто, от, наприклад, пан Валерій Бурка, як голова делегації від Шевченківської райради, так, він взяв в делегацію пані Тетяну Паніну.
Наприклад.
І вони разом приїхали на збори
Да, тому що є її ініціатива бути в цьому складі, вона є діючим депутатом, і він підтверджує, ну, що саме буде заборонено. Ви ще можете запитати, наприклад, пану Ігорю, бо немає Дмитра Опілата. А хто, до речі, керівник в Хортицькій раді делегації?
делегації. Пан В'ячеслав Маренков.
А він є?
Ні.
Ну, тут ще ви можете якось сумніватися. Можливо, що, наприклад, пан Ігор прийняв це рішення в обход думки голови делегації. Но в цьому випадку, ну, такого сумніву немає.
Тетяна.
Але є людина, яка, от пан Дмитро Щоголев, який дійсно зайшов по протоколу.
Ну, вообще без питань.
Але він не голова делегації.
Так, я це розумію.
Ну добре, гаразд, тоді як ми вирішуємо?
Можливо, там пан
Ми залишаємо протокол чи ми робимо новий протокол?
Залишає.
Залишаємо так.
Хто за те, щоб залишити? З урахуванням нових учасників.
Залишаем.
Хто проти цього?
Це виключний такий от момент, ви маєте просто прийняти рішення, чи ви будете застосовувати, да, от, це виключна процедура узгоджувального права.
Я вам скажу из своего опыта.
Да?
Если мы нарушаем процедуру в самом начале, то
Так чем мы ее нарушаем?
Да чем мы нарушаем? Мы не нарушаем
Объясняйте сразу, чем мы ее
я уже
ничью процедуру. Мы сами сейчас придумываем усовершенствованную процедуру, а не действуем по процедурам каких-то
нарушаем. Ничего не понятно, вы что-то свое там рассказываете. Вы Конституцией пользуетесь?
Тихо, тихо, тихо. Ну ви ж дайте момент пану
игр.
Или ОСББ тут перепутали?
Олексію. Тут ні. Мова йде про що? Документ не може бути вище волі людини.
Вот протокол. В чем проблема?
Документ лише дозволяє вам записати вчасно, да, щоб потім сказати, наше слово було і воно ось таке. Ось про що документ. Якщо зараз змінилось і буде новий документ, то нічого такого проблемного немає. Документ не над людиною, не над волею людини. Якщо він не блокує рішення людей і волевиявлення, то все нормально.
Мы же уже проголосовали. Я высказал свою точку зрения. Я точку зрения свою поддержал голосованием. Какие вопросы?
Вона має право на існування.
Ми продовжуємо роботу на цьому протоколі.
Совершенно верно.
Обов'язково.
Давай главный, да, вопрос какой там у нас, потому что надо ехать.
Без цього нема руху вперед.
Давайте так тоді, щоб не затягувати час.
Совершенно верно.
Оце мене прийняли, і після цього нема.
Отже,
Мене і все, да?
пане Ігоре, можна так продовжувати? Урочисте відкриття першої сесії. Обов'язково є державні символи України, державний прапор України, великий державний герб України. Грає великий державний гімн України. Депутати слухають стоячи.
Хочу показати прапор. Так.
Можемо включити?
Да, так.
А включай.
Владимир Андреевич, как там с гимном?
Нормально.
Секундочку.
Что мы по времени пяти
Хуже, что людей отсутствует. Вот это.
Конечно, вот эта проблема другая.
Гимн, да.
Включай.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І докажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за і докажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Шановні друзі, може, мене зараз виженуть відсіля, але при виконанні гімну дехто стояв отак, дехто, може, й чухав щось. Положено, якщо ви українці, якщо ви за те, щоб Україна була вільною, як казав Левко Григорович перед смертю мені, розбудовуйте вільну Україну. Дивіться, гімн треба слухати, приклавши руку до серця, або якщо ти військовий, то стояти під козирьок.
Пане Анатолію, а є печатка? Наскільки я розумію, да, це
Оскільки у мене порушення форми, я не міг брати під козирьок. Але до серця я руку приклав. Більше такого не робіть, бо при мені один курсант училища, який не встав на виконання гімну, вліпив мордяк у мордяку як слід. Його вигнали з училища, але він своє зробив.
Значит так, в армии одна дисциплина, общественная дисциплина.
Так що, можна гімн слухати отак?
Значит, давай, товарищ, давай воздержимся от мнений, хорошо?
Це думка кожного, як хоче, так і слухає.
Ну, це не... Це гімн, державний символ.
Я прошу голову міської ради пана Володимира Андрійовича прочитати наступне.
Це ж не він голосував за те, щоб там. Да.
Там, де я починається.
Та ясно.
В стране очень много нужно создать условий со стороны правительства. Они что не делают.
Да.
А мы сейчас будем
Спорить даже нечего.
о чем спорить?
Надо убирать все разделяющие моменты.
О,
Так. Панове, прошу продовжувати.
Пан Володимир,
Всі вже висказали, все.
там, де я.
Урочисте відкриття першої сесії.
Ну, можна і так.